Яка подія в твоє життя йде? Розклад загальний. Тому приймай, якщо відчуваєш, що для тебе. Яка подія йде в твоє життя? Карта каже, тобі здається, що все. Глухий кут, ти стоїш, наче на розвилці, не знаєш, якою дорогою йти. Всесвіт тебе ігнорує, перспектив ніяких, можливостей ніяких, але карта каже, все залежить від твого рішення. Тому приймай рішення, пропрацьовуй свої темні сторони, не будь залежний, залежною чи залежним від різних залежностей, скажімо так. І взагалі, якщо в твоєму житті трапиться, як тобі здаватиметься, кохання, то по дияволу це не те, що тобі потрібно. <laughs> В цій залежності, ще хочу додати, люди деградують. Визнай свою слабкість по цій карті перед спокусою і переможи цю перемога, потрібно тобі перемогти цю спокусу. Чаша Граля, чаша визнання добра, щастя, зізнання в коханні, здоров'я, пропозиції йде в твоє життя, Божого благословіння. Прекрасно. І карта каже, будеш загоювати рани своїми однодумцями, за келихами чогось ігристого, можливо, чогось корисного. І карта перемоги, карта перемоги над негативом, карта процвітання, багатства. Ну, дуже гарні події йдуть в твоє життя. Так, ти людина, десь робиш перші кроки в якісь свої важливі справи. І чекай хороших, хороших новин. Трошки потрібно почекати, каже карта. Ти любиш гроші, ти вмієш примножувати їх. Ти людина прагматична і здатна досягати своєї мети. Я тебе вітаю. Дуже гарна порада від карт.